Зменшити на тридцять відсотків окремі видатки. У Рівненській міській раді відбулась нарада з приводу формування бюджету на наступний рік. Головною метою було збільшити фінансування для Зе Ес У, поранених військових та сімей загиблих. Більше далі у сюжеті.
Скоротити необов'язкові видатки в бюджеті Рівного, аби закумулювати максимум коштів для підтримки Збройних сил України. З такою вимогою до міських чиновників виступив сьогодні секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян на спеціальній нараді з керівниками міських департаментів та управлінь. За його словами, формуючи міський бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, місто ставитиме в пріоритет підтримку Зе Ес У, підтримку ветеранів та родин полеглих українських героїв. Іншим важливим аспектом буде забезпечення роботи критичної інфраструктури в зимовий період, аби в оселях рівнян безперебійно постачалось тепло, вода та електроенергія.
Хотів попросити кожне управління, кожен департамент, який буде формувати бюджет на двадцять четвертий рік. Перше, всі видатки, які є сторонніми, і те, що ви хочете розвивати свою галузь, якщо вона сьогодні не потребує цього, я б хотів би наголосити ще раз, не подавайте їх взагалі. Тому що нам треба все-таки допомагати, а, це Збройні Сили України, допомагати нашій громаді, щоб вона мала повну життєдіяльність нашого міста. І те, що стосується наших військових, наших поранених, сім'ї загиблих, ті люди, які приходять також в наші громади, це внутрішньо переміщені особи, що вони не відчувають якусь, знаєте, таку чуженість. Вони мають відчувати, що вони в себе вдома, вони захищені, ті статті, які вони соціально мають бути проплачені, мають обов'язково бути зроблені.
Крім того, вочевидь, наступного року бюджет міста недоотримає значну кількість надходжень за рахунок податку на доходи з фізичних осіб. За ініціативи уряду цей податок більше не зараховуватиметься до місцевих бюджетів. Отже, запропоноване скорочення необов'язкових видатків тими чи іншими управліннями і департаментами як ніколи на часі.
Та розмова і ціль наради, яку озвучив Віктор Володимирович, це в першу чергу соціальний захист, це в першу, це в першу чергу видатки на допомогу армії і військовослужбовцям. Ці речі в нас мають бути разом із захищеними статтями видатків закриті в повному обсязі. Для цього нам потрібно провести певні заходи. Перше, проаналізувати видатки ті, які є.
За словами Віктора Шакирзяна, спільно з управлінням фінансів найближчим часом буде проаналізовано кожну наявну програму на предмет видатків, від яких місто може відмовитись в умовах воєнного стану. Але пріоритетні статті, як то підтримка Зе Ес У і підготовка до зими, будуть фінансуватись у повному і навіть збільшеному обсязі.
Що стосується тих видатків, які, наприклад, обов'язково, вони обов'язково будуть. Це енергоносії, заробітні плати, вони з цим не будуть, ми ніяких там не буде нарікань, тобто воно все буде в повному обсязі. Те, що було наголошено, це має бути обов'язково до виконання, тому що люди інколи розслабляються, думають, що все добре, тільки прилітає до нас ракета, всі розуміють, наскільки це важливо.
Пояснюю, що <clears throat> це нам можливо двадцять чотири на сім, і нам треба готуватися. Йде зима попереду, і ті видатки обов'язково, які нам не вкрай важливі, маємо їх скоротити взагалі до нуля і краще заощадити кошти.
Ольга Данілюк, новини Рівного.